Є біля будь-якої структури, яка надає послуги, є люди, які намагаються іншим допомогти пришвидшити цей процес.
Так. Такі добрі друзі за гроші, так?
Звич... Так, звичайно, що вони є, і ми з ними боремося.
Як?
От як, дивіться,
От скажіть, от зловить когось вийшло за руку?
дивіться, на сьогоднішній момент у нас є електронна черга. Для того, щоб зменшити, яка була проблема в електронній черзі? Напевно, вона є проблема і в Вінниці, і скрізь, де запущені електронні черги, ну і напевно вона існує в ЦНАПі, я цього не знаю, але напевно.
Угу. Ми в них Угу.
Просто-напросто люди, які хочуть допомогти комусь щось вирішити, вони йдуть і по два, по три, по десять беруть електронні квитки і на вулиці починають пропонувати, будь ласка, от, будь ласка, чек, іди, сідай.
Угу. От, ну що з ними робити? Ну ми ж ніби всі знаємо правду, так?
На сьогоднішній день ми...
У нас, у нас було
А,
Ні, почекайте, ні, чекайте.
таке, ми це закрили питання.
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ми ввели додаткові опції у електронній квиточкові. Ми е, зобов'язали клієнта вказувати фамілію, ім'я, отчество, номер машини і автомобіль. Уже частина цих, хто хоче допомогти, вже відсіялась, тому що немає доцільності брати той електронний квиток і комусь продавати на вулиці.
а є якийсь максимум? От на одне прізвище один транспортний засіб.
А як? Звичайно, що да.
Один.
Тобто, тобто людина, яка приносить електронний чек з фамілією Іванов Іван Іванович, машина така, то вона сідає до нашого спеціаліста, і якщо талончик, фамілія не співпадає із заявником, із людиною, яка перед ним сидить, ну, звичайно, що ні.
Тобто одній людині на п'ять різних прізвищ не дадуть в руки.
Звичайно.